Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові, святі й рідні у Христі Ісусі, усі, хто знаходиться в овручі та в розпорошенні. Серце ваше хай не тривожиться, ані лякається. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. Продовжуємо вивчати героїв віри, про яких засвідчив Дух Святий через автора послання до євреїв, одинадцятий розділ. Вірою Авель приніс Богові жертву, котрою засвідчив був, що він праведний. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти. Він був засвідчений, що Богові він догодив. Вірою Ной зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Авраам, покликаний, послухався та й пішов, не відаючи куди, куди йде. Вірою він перебував у землі обіцяній, як на чужій, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Ранковою росою сьогодні буде книга Буття сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять та послання до євреїв одинадцять, одинадцять, дванадцять. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара, і поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі. І поблагословлю я її, і стануть з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся. І подумав він в серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці дев'ятдесяти літ уродить. Вірою й Сара сама дістала силу прийняти насіння й породила понад час свого віку, бо вірний вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного, та ще змертвілого народилось так багато, як зорі небесні і пісок незчислений край моря. Джон МакАртур Джуніор написав, що віра бачить невидиме, чує нечутне, торкається нематеріального і здійснює неможливе. Звичайно, віра – це не чарівна паличка, одним дотиком котрої можна відразу ж змінити все. Даже часто треба чекати результату досить довго, переживаючи тяжкі моменти та оплакуючи втрати. Але коли ми нарешті бачимо плід нашої віри, тоді наша скорбота перетворюється на радісний сміх. Пам'ятаєте, коли Сара випадково почула, як ангел Господній підтвердив її чоловікові, що вона справді народить сина у віці дев'яноста років? Вона засміялася, не вірячи своїм вухам, Буття вісімнадцять. Але через рік вона народила здорового хлопчика. Авраам і Сара назвали його Ісаак, і що й означає сміх.
Як каже народне прислів'я, сміється той, хто сміється останнім. Початковий сміх невіри Сари чудово перетворився на сміх віри, але цей перехід від невіри до вірності стався задовго до того, як народився плід її віри. Дорогий мій брате, дорога сестро, щоб ти не проходив чи не проходила на даному етапі свого життя, у тебе є підстави вірити Богові в Його Слово. І хоча зараз у нас усіх є спільний тягар, і всі ми плачемо під тягарем війни та втрат, Боже Слово, яке служить нам Божим Духом, дає нам змогу посміхатися вірою, яка виходить за межі наших обставин. Ми плачемо, але водночас давайте щиро сміятися, чекаючи на те, що Бог обіцяв. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Таточко, дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо, Господь наш, Спаситель Ісус Христос. Дякуємо Тобі, Дух Божий, що Ти нас знайшов, що Ти нас відкупив, що Ти нас не залишив сиротами, і що в нас є, Господи, надія, у нас є віра в майбуття. Майбуття в Ісусі Христі, майбуття для України, майбуття для нашої родини, Господи, для церкви, майбуття, Господи, пробудження в місті Овруч, Господи, і в Україні, і до краю землі, тому що вірний той, хто обіцяв, що буде останній дощ, який пролється на землю великим пробудженням, Господи, і ми чекаємо цього, ми бажаємо цього, ми хочемо бачити славу Твою і велич Твою, Господи, в нашій країні, в нашому, Господи, місті, в нашій церкві, Господи, в кожній родині, Господи, хочеться бачити мільйони, мільярди людей спасенними, Господи, які звернуться до Тебе і будуть жити в славі Твоїй. Господи, веди нас далі, дай нам перемогу, Господи. Ти переможець, і ми, Господи, віримо, що Ти даєш перемогу, що Ти дав перемогу, що, Господи, вона прийде вже дуже скоро, Господи, і це не за горами. І ми будемо славити Тебе, ми будемо бачити велич Твою могутність і поклонятися Тобі, Богу нашому, і радіти, тому що Ти завжди вірний в ім'я Ісуса Христа. Амінь.